Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про законопроект. У нас що на день то законопроект, який стосується саме зниження граничного віку перебування на військовій службі та в запасі. Поїхали у Верховній Раді. Знову зареєстровано новий законопроект 12.222, який передбачає зниження граничного віку перебування на військовій службі, а також, як всі пишуть, зниження мобілізаційного віку. Хочу вам. Знову ж таки, наголосити і нагадати, що таке законопроєкт, що таке закон. Законопроєкт набуде статусу закону лише тільки після того, як його президент підпише та він буде опублікований. Я дуже люблю читати пояснювальні записки до законопроектів. В них написано, чому ж саме цей законопроект забажали внести так ось в цьому законопроекті 12.222 написано, що наразі зібрана певна статистика про те, що армія старіє, що дуже багато військовослужбовців, які служать з 22-го року, і вони є старшими ніж 55 років. Командування. Каже про те, що необхідно оновлювати склад, так і залучати більш молодих. Оце є однією із причин так, створення цього законопроекту. І як передбачено наразі законодавством, в да, нас встановлені граничний вік перебування на військовій службі. Для вищого офіцерського складу граничний вік перебування на військовій службі становить 65 років, для інших 60. З досягненням цього віку вони. Звільняються з військової служби стосовно також мобілізації. В нас з вами зараз чітко так встановлено, що військово зобов'язаний віком від 18 до 60 років. Вони можуть бути мобілізовані. Відповідно до статті 37 закону України про військову службу і військовий обов'язок. Там зазначено так, що особа виключається з військового обліку, якщо вона досягла граничного віку перебування в запасі. Станом на сьогодні це якраз і є 60 років, тобто досягли все тоді, є виключення. Що бажають зробити цим законопроектом? Наразі він дуже обговорюється. По-перше, бажають встановити, що граничний вік перебування на військовій службі буде становити до 55 років, і військовослужбовець буде залишатися на посаді під час дії особливого періоду. Лише за власним бажанням, так якщо він бажає, то тоді він залишається. Якщо 55 років, то він може звільнитися. Однак цей законопроект ще не прийнятий, він лише зареєстрований, виходячи з. Зі змісту, якщо чесно сказати, я вважаю особисто, що його скоріш за все не приймуть, бо він буде дуже соціально значущим, і не факт, що він не викличе резонанс, і не факт, що взагалі насміляться його прийняти. Тому будемо з вами слідкувати за його долею, чи приймуть, чи не приймуть, лише це на стадії обговорення. Мені буде дуже цікава ваша думка, як ви вважаєте, приймуть чи не приймуть, чи є якась надія чи немає. Якоїсь надії, тому що я хочу вам нагадати, так що в нас з вами є директива. пам'ятаєте командування сухопутних військ, яка передбачає, що не можна, так би мовити, мобілізовувати осіб від 50 років. Однак, як показує практика, на жаль, ця директива не працює. Навіть у мене були, на жаль, такі кейси. Вона не працює. Тому цей законопроект. Можливо, якимось чином врятує так цю ситуацію. Діліться своїми думками, своїми сподіваннями, да, мені буде дуже цікаво. Але спочатку підпишіться на мій телеграм та ютуб канал, там багато корисної інформації юридичної, яка вам точно знадобиться. Дякую вам за увагу. Якщо потрібна юридична консультація, ви знаєте до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки та коментуйте.